Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Вітаю всіх. Сьогодні неділя, 11 січня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і кожен ефір ми, звісно, починаємо з аналізу ситуації на війні. Ось дані зі свіжого зведення Генерального штабу Збройних сил України за минулу добу. У росіян мінус 1130 в особовому складі, мінус 11 танків, мінус 3 бойові броньовані машини, мінус 44 артилерійські системи, мінус 1 реактивна система залпового вогню, ну і ще кілька мінусів, зокрема мінус 654 безпілотники оперативно-тактичного рівня. Ну і уже стабільно, знову ж таки, майже півроку стабільності такої ми щодня або майже щодня стежимо зранку за тим, що ж летіло, що згорало, що вибухало на території Російської Федерації. Воронеж і Воронежська область цієї ночі масово атакована безпілотниками. Саме Воронеж, там пролунало приблизно 25 вибухів у різних районах. Це те, що активно знімали місцеві. Цілями міг бути, як пишуть знову ж таки місцеві мешканці, військовий аеродром Балтімор, нафтобаза, ну і Білгородська область, теж там багато чого літало, вибухало. Росіяни, до речі, активно знімають те, як російські системи радіоелектронної боротьби, ну принаймні самі росіяни так кажуть, що значить через дію РЕБа безпілотники відхиляються від курсів і кудись там ще прилітають. Підключаємо до розмови гостя. З нами на зв'язку засновник благодійного фонду «Закриймо небо України», генерал-лейтенант і колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України Ігор Романенко. Пане Ігорю, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слави, вітаю вас, наших глядачів, слухачів.
Починаємо, звісно, з діпстрайків. Ну, по суті, війна на виснаження, як її зараз називають дуже багато експертів і дуже багато глядачів. І окремий акцент цієї війни, коли росіяни хочуть винести нашу енергетику, ну, а українські чи то невідомі якісь дрони працюють по нафтопереробній промисловості, по нафтових об'єктах Російської Федерації. От нам дуже важко зі свого досвіду сьогодні зранку, коли я прокинувся і збирався на ефір, у мене в спальні було, пробачте, плюс 11 градусів температури. Зі світлом перебої сьогодні у Києві подекуди не ходить електричний транспорт, принаймні трамваї в моїй частині, значить, в частині, де редакція знаходиться, теж не ходило, але менше з тим, у нас все одно вистачає якихось ресурсів для того, щоб працювати по російських нафтобазах, для того, щоб працювати по російських аеродромах.
Я так розумію, що історія одна – це історія кінетичних, що називається саме бойових дій на лінії бойового зіткнення, де теж неспокійно, ну і це ми бачимо, наприклад, за втратами окупантів. Мінус 1130, це означає, що ну ні про яке сповільнення бойових дій не йдеться. Ну і зовсім другий контур війни – це робота по тилах. От як ми бачимо це в розвитку і куди воно по суті прямує?
Для того, щоб відповісти на ваше питання, мабуть, саме сьогодні хотів би звернути увагу наших глядачів, слухачів відносно того, що з початку війни, а росіяни оцінюють початку так званої спеціальної воєнної операції, пройшло стільки ж часу, скільки Радянський Союз приймав участь в Великій Вітчизняній війні. Зрозуміло наслідки тих подій і чим це обернулось.
Ну так, 1418 днів війни і Радянський Союз у Берліні вішає прапор Радянського Союзу, 1418 днів СВО, і навіть повністю Покровськ росіяни досі не контролюють.
Саме так. Так.
Я буквально напередодні спілкувався, є певні осередки, де наші сили все ще є у Покровську.
Більше цього, ну, які цілі ставились, Путін, він про це говорив, демілітаризація і денацифікація нашого народу. Мілітаризація, тобто рівень потенціал Сил оборони України зросла як ніколи. Значить, нація наша об'єдналася в боротьбі і її продовжує. Я думаю, вийдемо в цьому році все ж на зупинення ведення бойових дій і на перемир'я. Але які наслідки це саме для Російської Федерації? В міжнародній сфері країни НАТО завдяки такого роду діям Путіна і Російської Федерації присунулись безпосередньо до Російської Федерації, до Санкт-Петербурга. Завдяки тому, що всі побачили, що аналогів немає, не працює по російській техніці, озброєння, впали закупки суттєво, тобто зменшуються, ну і що знизився престиж, це одне, а економічне вони менше заробляють на цим, хоча приклад з Індії. Більше далі, ви переводили факти вже зараз, що російська протиповітряна протиракетна оборона не справляється зі своїми діями, і наші засоби Наносять удари по воєнним об'єктам на території Російської Федерації, не говорячи вже про окуповану частину України, на дальності тисячі кілометрів. Тобто вони не справляються з цією задачею. Їм ляпас нанесла Америка в їх там потугах, тому що захоплюють їх танкери, тому що союзника затримали і перенесли в Америку для того, щоб проводити суди. І вони себе, Путін, поводить як криса, яка загнана в кут. І тому спочатку для того, щоб застосувати той же «Орешник», сформували казус Белли, тобто, що Україна якби нанесла удари по Валдаю, в зв'язку з цим застосувала, тобто переходить до крайніх якихось заходів, як ми бачимо. Тобто, якщо розглянути, то це не порівняння і ще не край, тому що вони, мабуть, хочуть досягнути втрати в Збройних силах Російської Федерації в порівнянні з втратами, які поніс Радянський Союз по військовим, мається на увазі в тій світовій війни. От такі результати, от такий сьогодні день з позиції інформаційної війни. Це дуже важливо показати, ще раз нагадати, що як відбувається, тобто, що декларувалось росіянами і Путіним, і що вони за цей термін досягли.
Так, ну і власне, ви вже згадали цей орешник, який жартома у нас то скворечником називають, то ще якоюсь історією. Цікаво, що з'явилися, ну, по-перше, якісь елементи цієї ракети, і там були гіроскопи та, ну, увага, оці реальні вакуумні лампи, да, місцеві якісь мешканці, точніше росіяни, які побачили оцю розпаковку, пишуть, та на такому ще Гагарін літав. Ну, тобто, по суті, воно суперсучасне, аналоговнєтне, але там елементна база, ну, в принципі, ще з там другої половини ХХ століття. Ну і друга частина ще важливіша. Уламки цього орешника продемонстрували, ну, в принципі, буквально за кілька годин після того, як його застосували, тобто після удару. І це залізний доказ того, що немає ніякого заявленого бетонобойного проникнення, значить, на глибину 30-40 метрів. От порівнюють, до речі, оглядачі військові порівнюють ситуацію, коли американці ударили по об'єкту Фордо в Ірані. Так там спеціальні боєприпаси, ну, так спрацювали, що іранці досі не можуть нічого дістати з глибини. В даному випадку так, це все одно небезпечна штука, ну, але якщо його заявляли як щось, що проникає дуже глибоко, дуже бетонобійне і отаке аналоговнєтне, то це, ну, знову ж таки спростовано. Мені здається, це теж цікавий факт, що надування щік, ну, в реальності більше, ніж результатів на землі.
Безумовно, з точки зору воєнного впливу, ми бачимо, що, ну, по-перше, ці одиниці, які вони виробляють, штучно сформували балістичну ракету середнього радіусу дії за рахунок того, що з трьох ступенів міжконтинентальної ракети взяли дві, і вони не пристосовані для застосування звичайної зброї, і боєприпасів з звичайною вибухівкою там не було, тому що якщо їх розміщати там, то вони підірвуться під час польоту, там дуже висока швидкість, а це означає дуже високі температури. І тому тільки кинетична енергія цих шести блоків, які роз'єднаються і б'ють якби по цілі. Тобто, ну і досягнення, як коли наносили удари по Южмашу в Дніпрі, так і зараз по околицям Львову, суттєво вони не вразили. І це добре, люди не загинули в обох випадках. І тобто тут йде розмова відносно тиску на Україну і тиску і ще більше на країни Заходу, тому що нанесення ударів саме близько до там 70 кілометрів до кордону і показують, що вони можуть покривати там столиці і інші об'єкти по Європі. І це ще раз підтверджує таке. Ну, на жаль, в Європі немає засобів фактично, крім у Німеччині, ізраїльський зенітно-ракетний комплекс, який спроможний збивати орешники, хоча орешників мало. Як відомо, два вони вже от використали, два були застосування невдалі іспити, один з них знешкодили Служба безпеки України. Тому все це говорить про те, що це в першу чергу інформаційний, морально-психологічний вплив на керівництво країн західних в першу чергу і на громадян.
Давайте йти далі. Кирило Буданов уже на позиції керівника Офісу президента провів напередодні свою першу нараду із фокусом на корупцію у територіальних центрах комплектування. Констатовано, корупція в ТЦК, ТСП і самовільні залишення частин в силах оборони – це проблеми, які впливають на обороноздатність України. Я процитую Кирила Буданова: зловживання посадовими обов'язками та підрив військової дисципліни неприпустимі. Вивчаємо проблематику цих питань і готуємо зрозумілі і ефективні рішення. По суті, політичні аналітики, військово-політичні аналітики якраз і припускали, що призначення Кирила Буданова на посаду очільника Офісу президента має щось змінити взагалі в державному управлінні і в державних підходах, в тому числі і до мобілізації. Ми маємо визнавати, що у нас з мобілізацією величезні проблеми, величезні проблеми із поповненням. Ну і це треба вирулювати, і це треба вирулювати на високому політичному рівні. Чи можна вважати у ці заяви Кирила Буданова уже маячком, що такі речі а. Відбудуться, б. Цим займатиметься держава, а не, ну, окремо просто сухопутні війська Збройних сил України? Бо ТЦК, нагадаю всім, це частини підпорядковані, власне, сухопутним військам, і не їхня справа займатися вишукуванням тих, хто не оновив документи чи переховується, а це справа, ну, напевно, поліції, і зараз туди це буде передаватися.
І
Що ви про це думаєте?
от саме в такому контексті і в таких ракурсах треба розглядати це питання. Питання не в корупції в ТЦК, а питання не тільки, скажімо, з цим треба боротися там, а питання в тому, що цей орган повинен бути не військовим, а державним. І відповідає стратегічно за це президент і уряд. І добре, що голова Офісу президента підняв це питання. Ще краще буде, якщо почнуть вирішувати це. І зміна воєнкоматів в назві на ТЦК не вирішила проблему, тому що, значить, відповідальність на такому рівні була передана на Міністерство оборони, вони переклали це на Генеральний штаб, а Генеральний штаб на командування сухопутних військ, які по нашому законодавству не можуть вирішувати ці проблеми. Погоджуюсь з вами з тим, що люди, які так звані ухилянти, в системі законодавства і відповідальності порушили закон, тобто вони являються злочинцями. І військова структура не має законного права їх затримувати. Якщо вони злочинці, це повинно, я опять з вами погоджуюсь, здійснювати затримування поліція, розглядати це питання і приймати рішення, що з ними подалі ділити. А подалі їх треба відправляти і формувати, змінювати законодавство в спецпідрозділи. Ті, хто нарушають законодавство під час війни, на мій погляд, корупціонери, а також військові і цивільні, вони повинні відповідати по закону в відповідних структурах, які знаходяться на війні, і чи зі зброєю в руках, чи без неї, тому що там багато треба будувати фортифікації, все решта, повинні, як кажуть, іскупати свою вину, провину. Саме там дати це там корупціонерів в САПі, мабуть, Ну, так чи інакше, судді, які досить швидко повинні розглядати ці питання, приймати рішення і змінювати цю ситуацію. Поки це не буде зроблено, буде мати те, що відбувається зараз, тобто мобілізація буксує, і ми не спроможні укомплектувати належним чином підрозділи частини Сил оборони України.
Ну от, власне, навіть Мадяр, тобто Роберт Броуді, командир сил безпілотних систем, написав, що окей, коли вони оголосили там черговий, ну точніше, додатковий великий набір, то там 75% заявок прийшло або від діючих військових, або від військових, які зараз у самовільному залишенні частини, і лише чверть від цивільних. Тобто тут теж треба буде працювати, хоча якраз там був величезний перелік спеціальностей, які потрібні, і там переважна більшість з них зовсім не пов'язана з твоєю присутністю навіть близько до лінії бойового зіткнення. Ці речі наше суспільство має нарешті вирішувати. На фінал ще одна така військово-геополітична штука у Російській Федерації якось так, ну, типу, хух, зітхнули з полегшенням, коли почули заяву американського президента Дональда Трампа, що він сподівається, що з Путіним не дійде до того, що його, як і Мадуро, доведеться вивозити з країни. Що от росіянам це типу хух навіть полегшено, а от російські так звані ультранацисти і ультрапатріоти, воєнкори, значить, якраз б'ються в істериці через те, що у Путіна вже порівнюють з Мадуро, взагалі дискутують про те, як його можна затримати і вивести. Багато також інформації, що ось-ось найближчими днями може початися чергова операція або просто ізраїльська, або ізраїльська з американцями уже на території Ірану. Я так розумію, що от зараз росіяни будуть обережно реагувати на будь-які слова Дональда Трампа, щоб про всяк випадок, знаєте, ну, дмухати навіть на холодне.
Ну, так воно і відбувається. Хоча я думаю, що дійсно Венесуела не Російська Федерація і Путін не Мадуро, але це такий сигнал, безумовно, над яким і Путін, і його оточення замислюються. І якщо успішно провести ще операцію в Ірані, а ситуація, похоже, складається саме так, то це буде ще один крок тиску на Путіна, щоб він перейшов до конструктивної позиції, а це сила, яку тільки на силу він реагує, війні, яку треба зупиняти, і переход до перемир'я. Але цього недостатньо. Ще треба проводити допомогу широкомасштабну швидку силам оборони України як союзники, а крім того, вирішувати ті завдання внутрішні, домашні, одна із яких є мобілізація, ми її обговорили, потім перевод економіки на воєнні рейки і введення законодавства, якби яке сприймало в тому числі на рівні війна і сприймало вирішення питань і мобілізації, і воєнної економіки.
Дякую дуже за те, що підключились до ефіру. Дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю, аудиторії, на зв'язку з нами був засновник благодійного фонду «Закриймо небо України», генерал-лейтенант і колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України Ігор Романенко. Шановні, зараз я пропоную вам прослухати звернення президента України Володимира Зеленського. Після новин продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.